Вітаю громаду. Сьогодні ми, як всі українці цілого світу і українці в Україні, єднаємося з нашою батьківщиною Україною. І теж з нагоди нашої тридцятилітньої дня, коли ми відновили свою незалежність, влаштовуємо урочисті заходи, пов'язані з цим днем. Перше, це розпочалося о дев'ятій годині з божественної літургії. Ми молились за Україну, за всіх воїнів, які захищають Україну для перемоги, щоб ми перемогли цього нашого одвічного ворога, і він в кінці кінців сконав е, навіки. Після того, як найбільший супостат е, і тиран світу е, Сталін помер, це дозволило теж тодішній радянській Польщі під виглядом так званого культурного етносу відновити і дбати про свої традиції, про місця пам'яті, почати навчати, відкривати українські школи, єднатися, робити концерти, фестивалі. І це дозволило теж просувати наші українські дії. І українське суспільне товариство, дякуючи можливості офіційно існувати, могло їздити в Україну, тримати Kontakt в Україну і також за кордон, і могли утримувати контакти з Україною і з глибокою діаспорою. Краків – унікальне місто, яке має коріння і підтверджені коріння тисячолітньої співпраці Польщі і України. І, власне, позаду нас знаходиться пам'ятник Анни Ярославни, яка по дорозі до Франції, перед тим, як вийти заміж, заїжджала у Краків до своєї тітки, і вона гостила тут деякий час. І на знак цієї події Краків до сьогодні залишається партнерським містом Києва спільно при співпраці краківського мера, тодішнього пана Яцка Майхровського і нашого мера Києва Віталія Кличка, при співпраці теж при підтримці Олега Мандюка, який був генеральним консулом України. Цей пам'ятник був встановлений у Кракові, щоб опам'ятнити, увічнити і ще раз підкреслити нашу тисячолітню співпрацю між Польщею і Україною. В Кракові на вулиці Яна, одинадцять, де знаходиться кам'яниця, великий палац, в якому в тисяча вісімсот вісімдесятому — вісімдесят восьмому році проживав наш майбутній митрополит Андрей Шептицький. А чому він тут проживав? Тому що цей палац належав тоді його дідові Олександру Фредрі, який, власне, його родина мала цей палац, ну а наш митрополит Андрій, його мама виводиться з родини Фредрів. Ось така історія. І в цьому палацу теж зустрічалось дуже багато українців. Пів кварталу далі була тодішня знана і на сьогодні яма Міхаліка, де зустрічалася тодішня як польська, так і українська богема, і де творилися нові мости і розвивалися нові культурні, скажімо, мости між нашими державами. Також сьогодні протягом дня відбуваються заходи на околицях біля центру міста. Це планти, так звана паркова смуга довкола центру міста. І біля колишньої порохової вежі, тут вона називається Барбакан. Від дванадцятої години до шістнадцятої години будуть проходити багато майстер-класів для дітей, до яких долучились різні українські, а також польські організації, які підтримують Україну. А і кульмінацією цих всіх заходів буде урочисте віче і хода, яка розпочнеться у Кракові на центральній площі міста, де ми великою громадою зберемося і, скажімо, продемонструємо свою підтримку для країни, і також урочисто пройдемося вулицями міста до скверу Вільної України, який знаходиться біля консульства наших ворогів росіян. І там ми їм теж покажемо, розкажемо, що Україна б'ється, Україна не здається, і це їхній кінець, бо вони прийшли в наш дім, ми, ми в себе вдома, вони до нас зайдуть, а хто до нас приходить, той гине. Так що разом ми єднаємося з нашою країною, з нашим народом. SlavaUkraini! Героям слава!
Наша організація називається Ukraine T N A.
дев'яносто три роки. Він так підтримує нас, він нам привозить сюди.
Завершуючи сьогоднішню нашу акцію ранкову, хочу побажати кожному з вас сил, натхнення, віри. Разом ми подолаємо всі труднощі і разом ми переможемо. Запрошуємо вас сьогодні о дев'ятнадцятій на концерт камерної та естрадної співачки, лауреатки міжнародних конкурсів Лілії Павлик, а також її учнів. SlavaUkraini! Героям слава! До нових зустрічей, до нових перемог! І, звичайно ж, чекаємо вас щодня о дванадцятій нуль нуль та дев'ятнадцятій тридцять. Ми збираємо кошти, ми закуповуємо речі для наших військових. Приходьте, доєднуйтесь, дуже важливо, щоб нас було багато, щоб світ бачив, що українці не байдужі до долі своєї країни. У нас в соцмережах є всі підтвердження.
Всіх наших закупівель. У нас є фактури, вони також зараз лежать в папочці. Все, що ми закупили, допомога вже сягла майже три мільйони гривень. Це, звичайно, крапля в морі, але по краплі ми зберемо цілий океан допомоги і допоможемо нашим військовим, бо саме нам потрібно, щоб вони мали все необхідне, щоб нас захищати. І dziękujemy.
Слава Україні! Дякуємо, брати поляки, за любов багату, що дали нам хліба і запросили до хати. Хай Господь віддасть вам добро у столиці, миру завжди Польщі, Кракові, Варшаві столиці. В скрутний час поляки, ви нас всіх прийняли і теплом зігріли, і нагодували. Жесть добра і любові, ми це не забудемо. Через вашу поміч волю ми здобудемо. Хай живе вся Польща, живе і Україна, хай між нами буде любов щира та вірна. Переможем злобу, що лютує в злості. Як війна кінчиться, приїжджайте в гості. Ми вас запрошуємо. Niech żyje Polska! SlavaUkraini!
Мій тато з братом на війні, ем, то дом наш розбомбили в Куп'янську, страшна війна в Харкові, то ми виходимо тут кожного дня. Перше, це нагадуємо світу про війну, розказуємо, які е, бренди, марки не вийшли з Росії і сплачують податки до сих пір. За ці податки вони е, купляють танки, е, aircraft missiles, ті ракети, якими бомблять наші е, госпіталя, діток, maternity houses, попросту це цивільні дома, такі як мій будинок, наприклад, був. Ем, так.
А як довго ви вже тут в Кракові?
З вересня. З вер... Ну, недовго.
І які ва- що, що ви будете далі робити?
Рік.
Що ви хочете?
Ну, якщо б війна закінчилась, в Харків би повернулася <laughs> додому.
А тим часом?
Мрію.
А тим часом?
Ну, тим часом у тата з братом має бути відпустка, то поїду в Україну. Ось скоро будемо, якраз авто купила тату, буду приганяти ось коли? Завтра, післязавтра.
Кілька хвилин ми будемо розпочинати наш сьогоднішній мітинг-марш, який пройде центральними вулицями Кракова. І сьогодні в нас план такий. Зараз ми тут знаходимось, буде офіційна частина, виступи представників української і польської спільноти, а також Генерального консула України в Кракові.
Організатором виступає е, нова фундація, яка з'явилась недавно, Хімера Культур. Е, назва полягає в тому, що ми поє... якби організація, я не є частиною організації, але розкажу за них. Е, організація поєднує якби культуру українську і польську з, з, Якби через те, що знайдується в, в Польщі, в Кракові. Е, сьогоднішній план такий, що ми починаємо тут, на ринок Główny в Кракові, на головній площаді, площаді в Кракові. Починаємо з офіційної частини. Е, виступить вокалістка Дар'я Січкар. Е, після цього е, виконає вона теж гімн. Після цього теж буде виконаний гімн Польщі з, з, для того, що якби ми дякуємо з, з нашої вдячності їм за їхню допомогу.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І сьогодні, в тридцять третю річницю відновлення незалежності України, на цій ринковій площі ми знову разом, українська громада, наші польські брати і сестри, і теж наші іноземні друзі. Украіна бореться, героїчно бореться, захищаючи не тільки свій суверенітет і територіальну цілісність, а захищаючи мир і спокій від варварства так званого руського міра.
Ja rady być тут z wami сьогодні w Dzień Niezależności Ukrainy. Drodzy przyjaciele, mało jest takich narodów, które tak miłują niepodległość i tak wiele krwi za nią przelali jak Polacy, jak Ukraińcy. Łączy nas wiele w walce o niepodległość, choć chwile były różne i w różnych chwilach musieliśmy o nią zabiegać. Ale walczyliśmy o nią nieraz zbrojnie, a Ukraińcy w referendum, które nastąpiło po przyjęciu deklaracji niepodległości, opowiadając się w dziewięćdziesięciu procentach w dziewięćdziesiątym pierwszym roku za wyjściem ze Związku Sowieckiego, pokazali, jak dla nich ważna jest niepodległość.
Коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Witam Was bardzo serdecznie w ten dzień, Dzień Niepodległości, Święta Niepodległości Ukrainy, który jest jednocześnie Dniem Europy, bo bez tej niepodległości Ukrainy nie ma bezpiecznej Europy, nie ma przyszłości Europy. I to jest taki dzień, gdzie trzeba pokazać Walkę Ukraińców trzeba oddać nasz podziw i wdzięczność za to, co oni robią.
З цього моменту ми почнемо розгортати велику, великий український прапор, і звідси, з головної площаді, головними е, вулицями Кракова підемо до скверу Вільної України, який знаходиться біля консульства Росії.
StandWithUkraine! Stand with Ukraine! Stop war! Stop terror! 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 Stop second Hitler! Stop second Hitler! Stop second Hitler! Stop second Hitler! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Разом і до кінця!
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 SlavaUkraini!